26 квітня 1989 року Юрко Волощак, активіст товариства Лева, підняв національний прапор на мітингу у Львові. Тоді це був дуже сміливий крок. Але й тепер у вільній Україні часом за поєднання синьо-жовтих кольорів, хоча б у одягу, можна позбутися життя.
У нас золотий тризуб на блакитному тлі. Тому, відповідно до геральдичних норм, золотий кольор основний, він має на прапор йти вгору, а блакитний кольор, він додатковий, відповідно, має йти на прапор вниз.
Одні трактують наші кольори як небо і пшеничний лан, інші як сонце і вода.
Коли в добу Центральної Ради, в добу Української революції, до речі, питання про те, яким має бути гімн чи прапор, ну, просто не стояло. Це було апріорі зрозуміло, що синьо-жовтий прапор і ще не вмерла Україна.
Найцікавішою була відозва Головної Руської Ради до українців Галичини про те, що українці є окремішньою нацією, іншою від москалів, іншою від поляків, попри те, що це є слов'янські народи, вони мають величезні традиції державні і цим пишаються.
Що ж до офіційних кольорів хоругви, це має бути жовтий та синій.
Вибравши кольори, прив'язані до символіки однозначно геральдичної, породили і нове поняття українських національних кольорів.
Жертви під ним понесені, перемоги з ним здобуті, поразки з ним отримані, зрештою розстріляні українські прапори, але не скорені. Це вже закріплює синьо-жовтий як пріоритетний прапор. Нам не треба іншого, не треба шукати навіть альтернативи.
Державний прапор України — стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Але який колір має бути зверху, а який знизу, Конституцією досі не затверджено. Перевертай, як бажаєш.